Ода гуцулам. Музичний супровід "Карпатська сюїта", Сергій Орел. Я син степів безкраїх, наче море. Чи бачили ви золото полів, пшеничний лан, що наповня комори, чи соняхів сунця? Бракує слів. Чи кукурудзи зерна, мов з латуні, он гарбузів і кавунів буки, цукрових буряків листки лагунні, а кормові плоди не від сотки. Чи чорноземів глиб пів метра, метр, а навіть два. Не віриш – перевір. Куди не кинеш оком, чорний светр земля за плугом одягав без мір. Та я сьогодні заспіваю оду не слобожанам й подолянам, ні, тій пригорщі українського народу, що прожива в карпатській стороні. Гуцули, вам ця пісня моя нині. Я подивляю вас Карпат орли, безцінна перла волі України, ви духу нескоримого посли. О гори, око прилипає миттю до тих вершин, потоків осяйних, до трав, дерев, що миті перемиті дощами й грозами. Не надивлюсь на них. Струмки, потічки з каменя на камінь, як фрела грають, золотом михтять. Аж раптом повінь, мріям тихим амінь, потужні хвилі з надривом летять. А грім гримить, як залпи сто канонів, незвичний вуха миттю задуля. Ось скільки звуків, сотні обертонів, неначе гори валяться здаля. Громи гудуть, а потім раптом тиша. Лиш потіта втішається в піснях, свіженький вітерець косиць без мір колише і свіжістю легені наповня. Туристам рай. І влітку, і зимою, коли у казку вберуться ліси, весною восени милують душу мою, хто ще не бачив гір оцих краси? Туристам рай. Побачив і поїхав, черпнув адреналіну і у путь. А я сюди на все життя приїхав, навчився бачити горянів справжню суть. На скалах цим не кожен би прижився, у горах витривалість перший план. Слабкий фізично скоро б тут зігнувся, не виживе, як делікатний пан.
Я думав, лавка кладка над водою, романтика над звором на тросах, та в гуцула з повільною ходою, бува, додому це єдиний шлях. Чи бачили кіся з двома ручками і травинку псєнку, що тверда, як дріт? Косити треба дужими руками і спиною вигинатися, мов кіт. А сантиметрів її десь зо двадцять, то скільки треба накосити її, щоби на зиму на голів десь надцять маржини заготовить і звести з полів. А бачили, як укладають сіно на фіру, сани, авто, грузовик? Оде черпне водій адреналіну, поки звезе його, якщо не звик. Так сіно вкладене, неначе бандероля, рублями стягнене уздовж, успід, навхрест. Тримають ланцюги, мов п'євка, коли з поля везеться сіно, стиснене, як прес. Струмінь така, що подих відбирає, для каскадерів вищий пілотаж. Несправний транспорт миттю вас карає, які тут гальма мають бути, розваж. Дороги ріки розмивають часто, каміння брили, а колесам як, якщо до них вам руки не прикласти і не зробить міцними, як синяк. Тут і підкови об каміння дзвонять, і коні мають правний буть, а вже ж, а повені дороги дерибанять. Не дай вам Бог хвороби чи пожеж. Вдивлялись ви в роботу лісоруба, у дощ, негоду, у снігу до пах. Слабак тут швидко, швидко дав би дуба.